Всім привіт! Я Дмитро Захарченко, і сьогодні до нас у вікенд нової музики завітав BRYKULETS, щоб представити свій новий альбом «ЛУЧШЕ, ЧИМ ТВІЙ БИВШИЙ». Привіт тобі!
Всім привіт!
Привіт! Тебе вітаю з Днем Києва.
Да, дякую, я всіх вітаю теж.
Але ти родом із Миргорода, затишного міста на Полтавщині.
Угу. Так.
Пам'ятаєш, як вперше приїхав у Київ?
У Київ? Мабуть, не пам'ятаю. Навірно, на якийсь гітарний конкурс. Да, на якийсь гітарний конкурс років, може, в 12, в 13. Не пам'ятаю навіть, як він називався.
Але емоцію пам'ятаєш свою від міста?
Ну, нам...
<laughs> Прекрасно!
<laughs>
Театральна була пауза.
Мабуть, мені було важко ходити на гору мені було важко ходити.
На гору важко.
Ну да, ну постійно то вверх, то вниз мене це харило.
Це яскрава емоція спогадів з Києвом.
<laughs>
Але які в тебе стосунки з ним? Я зараз кажу про, дружба, змагання, любов з містом.
З Києвом?
Так.
Ну я, як уже побільше був, я знав, що мені потрібно їхати в Київ для того, щоб стати тим, ким я хочу стати, бо інакше я просто, в мене нічого не вийде. От, але я дуже переживав, в мене були спроби переїхати в Київ до цього, але в мене нічого не вийшло. Я десь здавався через 3-4 місяці, повертався в Харків, бо не виходило, коротше. От, так що, не знаю, зараз це вже не змагання. Зараз я кайфую і злюсь, що немає місць для гарної рибалки поряд з домом.
Такий смуток <laughs> від хлопця, який приїхав з Харкова.
Да, думаю, це як щоб на хорошу рибалку треба кудись дуже далеко їхати, десь, ну, щось шукати.
Непогано.
А в Миргороді, ну, куди не підеш, там 10 минут і ти вже ловиш карасів сидиш.
Ось такий смуток. Я не знав, я думав, ми будемо говорити про альбом, а дійшло вже до карасів. Що там, поплавок чи фідер там мало далі розпочатися?
Да. Як вам погода сьогодні? На карася чи не на карася? Сьогодні щуча погода, мабуть.
Скажи, ти, давай повернемося до головної теми все ж таки.
Так.
Ти прийшов до нас не з карасями, а з новим альбомом «ЛУЧШЕ, ЧИМ ТВІЙ БИВШИЙ».
Да. Угу.
Що в ньому всередині?
В альбомі, ну, 9 пісень, які лучше, ніж бившої любої дівчини.
Так. Детальніше.
9 пісень, які звучать просто прекрасно, які, ну, якби основна ідея, як потім вже виявилось, як цей альбом дописувався, це все-таки ці пісні про те, як повинен кохати чоловік жінку, і про те, як би жінки хотіли, щоб їх кохали, мабуть, так. І дійшло це до того, що цей альбом про те, що щоб було все добре у вас в відносинах, чоловік повинен бути каблуком. От. І Цей альбом піднімає такі. Ну, тренд на каблука, от. Мужики, ставайте каблуками, це хорошо. Це просто, ну, нам нав'язали, що це погано. Насправді нічого не може бути лучше.
Чим твій бивший, ти мав далі продовжити.
Що всі їдуть, так радіо це виключають.
А, ти з такою метою прийшов, Вань. Дякую тобі, дякую. Ти молодець. В одній з пісень ти кажеш, математика твоя душа, формули надто пророчі.
О, надто пророчі.
А в житті ти більше про логіку чи про серце?
Так там перед цим було філософія моя, твій сміх. Математика твоя. Моя душа. Твоя душа. А, математика твоя душа. Тобто про те, що не розгадать. Ти зрозумів?
Ні.
Твоя душа як математика, мені не понятно. Але формули надто пророчі.
Угу.
<laughs>
Ти все ще виконуєш місію, щоб нас не слухали далі, я правильно розумію? Вань, дякую, ти чудесна людина.
Та нема за що.
Ти класний.
Як промінь, правда?
Так? Яскравий. Ти ж про це.
Да, да.
Прекрасно.
<laughs> Що вам ще розказати?
<laughs> Ні, я хочу не відпущу цю тему про каблуків, як ти сказав.
Угу, да.
Це цитата, і зауважу, <laughs> важливо, не моя. А ти який взагалі у стосунках?
Ну так, от такий і в стосунках я. Все отак от, да, я дурачок. Можеш бити і кусати, знаєш, як то кажуть. І все буду тобі робити. Забирай мої гроші, там ще є пісня. Все, що хочеш, тобі я дістану, до ніг покладу. Поняв?
Так, але як ти дійшов до цього усвідомлення, що ось так нормально?
Ну, я закохався, і цей альбом присвячений одній дівчині моїй Лізі, самій лучшій.
Угу, але окремо в альбомі кожна пісня ніби окрема записка. Ти найкращий, я не боюсь це сказати. Наскільки це все з життя?
Да, так це були записки, от я щось записував, вона там уїжджає, приїжджає, в неї така робота, що вона уїжджає, приїжджає, уїжджає, приїжджає. Поки вона тут, мені хорошо, потім вона уїжджає, я пишу пісні. Ну, коротше, отак от. Щось там записую, щось переживаю, щось записую. От, це залишається в мене. Потім сідаю, пишу музичку, думаю, так, що я там записував? О, оце я записав, зараз ми це зробимо пісню.
А тобі приємно і ти цілісно себе відчуваєш коли? Коли є людина поруч інша, чи ти достатньо самостійний в цьому сенсі? Тобі з собою добре?
Да, мені з собою добре, але коли я довго не буваю сам, я забуваю, що мені з собою добре. І от я знову зараз сам живу, і от тиждень уже пройшов, і я тільки оце починаю розуміти взагалі, що я робив, згадувати, що я роблю, коли я сам, зрозумів. Тобто одвикаєш від того, що ти сам, а коли ти опять знову сам, треба заново все згадувати. Ну, я думаю, що це все ок.
Абсолютно нормально. Твій новий альбом ніби романтична сповідь, але з легкою іронією, і взагалі іронії в тебе достатньо багато і в творчості, і в твоїй особистості як такій.
Угу.
Це твій стиль спілкування чи...
Ну, я б не називав це іронією.
А що це?
Трагікомедія, скажімо так.
Гаразд. А яка її природа? Тобто це стиль спілкування, твоя захисна реакція чи спосіб виживання? Тут же ж можуть бути різні причини.
Це просто моя особливість. Я вважаю, що це якби все одно відчуття гумору і це все це признак інтелекту, я просто умний. <laughs> Ну, <laughs> а взагалі, я дуже довго намагався бути, ну, коли був там помолодше, я намагався бути таким драматичним, дуже страдальцем, писав сумні пісні, і я от такий був загадковий, я думав, що от тільки будучи таким, я зможу стати популярним. От. Але я поступив в театралку, і я брав якісь серйозні монологи, там хотів брати, там такі щось загадкове, таке романтичне. І я брав і починав це, ну, вчив, розповідав, і всі починали сміятись чогось. От. І потім мені казали: "Вань, ну от все хорошо, от на тебе дивишся, все хорошо, ну, от, ну просто класно. Тільки ти відкриваєш рот, все, рушиться ця картинка". Ну і я з цим змирився і просто зробив це своєю перевагою, скажімо так.
Випуск синглу чи альбому – це завжди завершення якогось певного періоду. І чи ти відчуваєш, що щось у тобі змінилося за ці пісні?
Я ще нічого, я ще тільки в мене усвідомлення відбувається, що цей альбом взагалі трапився, що це все, ну, що це все відбувається зі мною, я ще не до кінця відсікаю.
А чому?
М?
Чому?
Ну, тому що ти, коли в цій воронці крутишся, в тебе немає часу подивитися на себе зі сторони. От, у мене ще не було часу і можливості, і ресурсу на те, щоб осягнути взагалі пророблену роботу і зрозуміти, чи закінчився цей етап, чи ні, чи буду далі продовжувати так само робити, чи щось зміниться, чи... Подивимося, як люди прийдуть на концерт. Якщо прийде 1000 людей 13 червня на уяву, на презентацію альбому, то буде круто. А якщо не прийде, то це буде дзвоночок на те, що, типа, треба щось змінити.
Угу. Тобто зараз ти все ще в цьому потоці, коли воно все несеться.
Да. Ми ще не дійшли до фінальної точки, якою є сольний концерт.
І після нього вже, щоб якось проаналізувати, як робили, що робили.
Угу. Так.
Ну ти вже...
Бо, ну, якщо нащо писати пісні, на які люди не ходять на концерти? Просто от, в мене така ідея. Навіщо ці стріми на Spotify по 200 тисяч, якщо ти не можеш зібрати 1000 людей на концерті? Це все виходить, нікому не потрібно.
А це дуже цікавий момент, давай тут зупинимось. Тобі набагато цінніше якраз такі люди, які приходять до тебе на концерт, і ти бачиш ці очі людей, які махають тобі руками, підспівують під пісні, чи якраз такі величезні цифри на стрімінгах.
Така величезні цифри на стрімінгах — це обман просто. Ну, я вважаю, що музикою треба займатися для того, щоб люди ходили на твої концерти. Все.
Щоб їх було все більше і більше, більше і більше.
Але ж так, але це інструмент поширення, я через це запитую. Ну, все одно, бо так люди слухають музику, а потім йдуть на концерт. Ну, типу, взаємопов'язані речі.
Так. Так, але є випадки, коли, ну, у людей стріми в 5 разів менше, а людей на концертах в 5 разів більше. Отак от. Це залежить від музики просто.
Цікаво, але відповідь... Так, але відповіді поки що немає. Ми її дізнаємося вже після концерту.
Так.
Тоді ще окремо поговоримо.
Да, так. Угу.
Вже після. У піснях дуже відчувається щирість, ніби ти не просто артист, а людина, яка хоче бути почутою, саме як людина, ось те, що ти сказав. Це свідомий вибір чи саме внутрішня потреба? Показати себе людиною ось крізь творчість, крізь цей альбом.
Угу. А себе людиною зараз, зараз, секундочку. Ну, я, в принципі, пісні пишу так, що я от від пісні до пісні, між цими піснями я живу життя. І все, що яскраве трапилось, проміжок між піснею і піснею, це все входить в пісню. Ну. <laughs> Пісня — це життя.
Математика.
Ну да.
Непогано.
Просто якісь ще фонетичні ходи, які ти вже навчаєшся там комбінувати слова таким чином, щоб вони залазили.
А також ти, я так трохи привідкрию все одно певні секрети, поза ефіром ти сказав, що хочеться пісні писати, бо зараз якраз летить ось цей великий період, де йде промо-кампанія альбому, підготовка до концерту.
Угу.
А ось ця потреба писати завжди, вона як відчувається в тебе?
Угу. Ну, це дуже, дуже сумно. Ти не можеш. Ти вроді хочеш їх писати, але ходиш кругами і не сідаєш писати, того, що ще не нажив того, про що треба написати. Вот, якось так це відбувається. Ну, може, я ускладню, може і бути і таке. Може, просто треба сісти і писати.
А може все... Можливо, це і є результат, точніше, набагато простіший предмет.
<laughs> Да. А іноді треба пострадати, походити, помучитися, такий нещасний.
Фанк, поп, трохи хіп-хоп вайбу, можливо, диско навіть. Як ти сам формулюєш свою музику зараз?
Зараз? Ну, це дискофанк такий з елементами української естради. <laughs> Не знаю, якоїсь. Ну, там просто є пісні, які я слухаю, думаю, боже, це ж можна було і Іво Бобулу продати. <laughs> Думаю, це должен був співати він, чи це я співаю.
Але це приємна емоція?
Да. Я кайфую від всього, що я роблю. Там.
Від Іво Бобула?
Ні, я ж його не робив. Кажу, <laughs> не додумався.
Ні, ну але ти й не продав йому пісню. Ну, це вже на урок, на майбутнє.
Нічого, є Віталік Козловський.
А у вас там особиста є історія, я теж чув.
Яка історія?
Я бачив, просто у вас там летіли щось між собою. Ну, добре, зараз не про це. Давай продовжимо за музику.
Що там?
Ні-ні-ні, ну щось про те, що він відмовився тобі з собою знімати TikTok.
Та оце теж роздули з пальця.
Я не... А, да?
Спасибо, що хоч не питаєш у мене таких запитань.
Та я не буду це робити. Що? Дякую, будь ласка.
Угу.
<laughs> Все, поговорили. Ні, я не буду про це. Ти коли пишеш, ти уявляєш конкретну людину, чи це більше процес, потім слухач знаходить для себе вже ці образи?
Да.
Ну, тобто ти розповідав щойно, що це зазвичай в тебе від пісні до пісні, це твоя життєва історія.
Угу.
Але все-таки немає такої задачі, що я маю написати пісню, хочеться про ось це.
Ні, немає такої задачі. Ну, от я щось переживаю, я щось не досказую. От коли воно закупорюється, от це відчуття, коли людина зазвичай каже: ой, щось мені треба вже до терапевта йти. От коли от у мене таке відчуття, я починаю просто в записничку розбиратися, що зі мною. Доходжу до цього краєчку, за який хватаюсь і намагаюсь це все якось виплеснути в пісні. Да, це для мене просто терапія з якогось боку. Так, звісно, це не дуже, мабуть, <laughs> корисно для здоров'я. Вот. Ну, в плані того, що колись треба буде писати пісні, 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 а в мене не буде оцього ресурсу, і потрібно якось навчитись це все все-таки не так чесно робити, я не знаю. <laughs> Ну, не знаю.
Ого.
Може, не треба.
Коли ти не в студії, не на сцені і не закохуєшся в чергову музу, який ти? Що тебе перезавантажує? Я зараз про елементарний побут, можливо, кажу. Миття посуду, мультики, футбол, щось інше.
Перезавантажує мене. Я не знаю, я просто не можу перезавантажитися. У мене зараз проблема з цим, я не можу перезавантажитися. І да. Мені кажеться, що я просто лінтяй. От я <laughs> так от щас, ми з тобою розмовляємо, я думаю, я, мабуть, все-таки лінтяй. Ну, без цього я теж думаю нікуди. Ну, лінь, я думаю, мене перезавантажує. 5 днів поліниться, і на шостий вже можна щось і робити.
Перевернутись на інший бік, якщо ти лежав.
Да. Ну, футбол не перезавантажує, коли ти його дивишся цілий день. <laughs> Нічого не перезавантажує.
Гаразд, альбом «ЛУЧШЕ, ЧИМ ТВІЙ БИВШИЙ» вийшов. А що далі? Є відчуття, що вже нове щось має початися? Можливо, знову ж таки, вже ти кажеш, там інші пісні будуть, або хочеться писати їх. Нова стилістика, новий пошук.
Я хочу писати хіти і все. Я хочу, щоб я навчився писати хіти, щоб кожна пісня моя стрибала вище, ніж та, яку я написав до цього. І просто правильно аналізувати пророблену роботу, розуміти, де зроблені помилки, Аналізувати, що подобається людям, що не подобається людям. Шукати свою аудиторію. Все дуже просто. Казати їм те, що вони хочуть почути. І знаходити компроміс між тим, що я хочу сказати, і тим, що їм треба почути. І щоб це все було максимально на зрозумілій і прозорій мові. І при цьому не просто. І не складно.
І ніяк, що далі, та інше.
Да, але щоб було круто.
Я мав би зараз закінчити наш ефір словами «каблук», «лінтяй», «BRYKULETS», <laughs> це все за його словами, але так не буде. Тобі дякуємо, всього найкращого, бережи себе.
Да. І вам дякую. Слухайте Радіо Промінь. Всім привіт, з вами BRYKULETS. Слухайте Радіо Промінь, і на Ютубі його дивіться. Там буде, там і плейлісти, і шутки, і приколи, і все, що хочеш. І слухайте, і радуйтесь, і будьте каблуками, цілуйте ноги, любіть сім'ю.